Мої вітання любителям пляжного футболу. Ну що ж, ми швиденько вже з вами прогавили, можна так назвати, відбірковий етап і до розпіску на столичній арені Гідропарк, де в першій же зустрічі зустрінеться ен це Біч Розставить всі крапки над «і» і повідомить нам про ім'я фаворита. Фаворита, а... Лишився, вражає ворота Тараса Коваленка. І ми якраз приходимо до складу ен це Beach Soccer. Стартова четвірка робить усе можливе, аби альтернатива заробляла бажані трофеї за такий частий гість на пляжній арені. Зараз Коваленко, передача на Зінченка, Щитник, Кібиш пробиває двадцятка, Пославський зі гість на пляжній арені. Зараз Коваленко, передача на Зінченка, Щитник, Кібиш пробиває двадцятка, Пославський зі стрічки воріт рятує. Рятує альтернативу від пропущеного голу. Та насправді Пославський зараз здійснює надважливе спасіння. Пожежа поблизу воріт альтернативи. двадцять четвертому перебрався до ен це Beach Soccer. Так, переманили, забрали. Ну або сам Федорченко просто вибрав команду Володимира Петрова. Хвилинку розвантаження. Микола Кібиш. Побачимо стандартне положення у альтернативи. Сіренко головою. Артем Ф. з кожного колективу. Олександр Пославський. Пославський зараз рукою закидання на Миколу Кібиша. Кібиш, який із футзалу прибіг просто в минулому турі. Зараз Щитник пробиває. А гравець у минулому альтернатива. Зараз ен це Beach Soccer. Корнер Олександр Корнійчук біля м'яча анголо італійською. Корнійчук, Зборовський! Як зараз Зборовський? Ми знаємо, ми знаємо найцікавіше, що в третьому таймі Микола Петровича Костенко ми не зможемо зум... Не дотягнувся, не дотягнувся трішечки до м'яча. Коваленко класно присів. Левченко, Сіренко м'яч відібрав. Сіренко, Жонатік, Сіренко зараз!
Сіренко міг вже не з'явитися. Як мінімум сьогодні. Міфталієв на Романа Пазенка. Пазенко, ну що, його спроба забити. Пазенко. Пазенко і пробиває підступно зараз. Поступово так і підходить до завершення. Другий тайм, а перевага альтернативи залишається незмінною. один нуль. Хоча зараз Хижняк тут встигне? Ні, не встигає. Хижняк до цієї передачі. Кибиш, Буцько, Буцько на Миколу Воронюка, Воронюк, Воронюк і пробиває Воронюк. Ну, удар, м'яко кажучи, не вийшов. Зараз! Ось він! Ось він, другий забитий гол команди. Без, без ентузіазму, без, без, без такого бажання, без такого характеру. Зараз Ну що ж, ось він початок третього тайму. Будує свій наступ Олександр Пославський. Пославський пробиває, Пославський! Зборовський так дещо підштовхнув. А як по-інакшому? А як по-інакшому, коли це боротьба? Коли це боротьба, коли ти просто бачиш м'яч і е, хочеш, аби... Кидання за боковою, ну поступово, поступово закінчиться час. Потрібно забивати тричі. Валерій Васильович Чернєв зараз ще й головою. І був максимально близький. Хижняк швидко розіграє через Тараса Коваленка. Коваленко. Ну хочеться, аби в даному протистоянні була інтрига, але поки, поки альтернатива повністю переграла. І розпочне основний етап з перемоги в основний час екстратайму сьогодні у даному поєдинку. А зараз Євдокимов. Зараз Роман Пазенко розігруватиме. Пазенко. Ідеальна передача на Кібуш. Закінчився зустріч. Закінчилася альтернатива Т Н Ц Beachsoccer. І все ж таки альтернатива виявилася сильнішою.